Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЗМІ вже повідомляли, що під час зустрічі Путіна і Сі озброєні люди увірвалися на китайський об'єкт з видобутку золота в Центральноафриканській Республіці. За даними ЗМІ, це вагнерівці Пригожина. Вони вбили дев'ятьох громадян Китаю, ще двох поранили. Серед загиблих, як повідомлялось, був також далекий племінник Сі, керівник однієї з золотовидобувних фірм. Напад на золотий рудник Чимболо відбувся близько п'ятої нуль нуль. Про це виданню повідомив мер сусіднього міста Бамбарі Абелі Матіпата. Він додав, що рудник був відкритий усього декілька днів тому. Також видання зазначає, що за кілька днів до нападу озброєні люди викрали трьох громадян Китаю на заході країни біля кордону з Камеруном. Тіла загиблих доставили до столиці Бангі в неділю. Місцева влада заявила, що переслідує нападників. Від інших коментарів відмовилася. І от тіло племінника доставили уже навіть у Пекін. Зазначається, що Сі поставив Путіну ультиматум – видати йому всіх причетних, інакше наслідки будуть плачевні для всіх. Путін звернувся до Пригожина з наказом розібратись, але був посланий на три літери, пише телеграм-канал «Топор». Саме після цієї розмови з Путіним з'явилася інформація про те, що засновник П В К «Вагнер», бізнесмен Євген Пригожин готується згорнути операції вагнерівців в Україні, оскільки російське військове командування скоротило основні постачання людей і боєприпасів для П В К. Про це двадцять третього березня написало агентство Bloomberg, посилаючись на джерела. Журналісти зазначають, що Пригожина силовики й політичний істеблішмент розглядають як дедалі більшу загрозу. Останнім часом він зіткнувся з браком людей і боєприпасів. Йому заборонили вербування з в'язниць і позбавили припасів. До того ж, П В К «Вагнер» досі не змогла взяти свою головну ціль – місто Бахмут Донецької області, попри місяці спроби і великі втрати. За словами джерел, тепер Пригожин планує знову зосередити увагу на Африці, адже боїться, що в Росії його приберуть Еф Ес Бе або китайські специ. Сі про це доповіли, відповідь для особисто Путіна готується. В той же час Сі наказав розвернути територіальну кампанію проти Росії. Китай повернув китайські назви російським містам, приєднаним Російською імперією у дев'ятнадцятому столітті. Аналітики вважають, що в такий спосіб ка ен ер нагадує Росії про те, що не забула про величезні території, які вважає історично китайськими. Міністерство природних ресурсів ка ен ер опублікувало оновлені правила щодо топоніміки. Перейменування, зокрема, торкнулося восьми міст і територій, які входять до складу сучасної Росії. Владивосток дістав назву Хайшеньвай, Уссурійськ – Шуанчензи, Хабаровськ – Болі, Благовіщенськ – Хайланьпао, острів Сахалін – острів Куедао, Нерчинськ – Нібучо, Ніколаївськ на Амурі – Мяодзе, Становий хребет – хребет Вайсінаньлін. Державні кордони ка ен ер проводять відповідно до стандартного зразка карти, затвердженої та опублікованої Державною радою. Історичні кордони Китаю проводять відповідно до фактичних кордонів на підставі історичних матеріалів, йдеться у документі. У такий спосіб Пекін дає зрозуміти Москві, що не забув про ці землі, заявив у коментарі ер еф ай науковець із Китайського інституту Лао при Королівському коледжі Лондона Майкл Ділон. Взаємозв'язки між Китаєм та Росією наразі на вістрі ножа, вважає науковець. За його словами, всередині китайського керівництва є конфлікт щодо того, наскільки сильно Пекін має підтримувати президента Р Ф Володимира Путіна. У статті йдеться про те, що співпраця президента Р Ф і лідера К Н Р може похитнутися через історичний територіальний спір двох країн. Ділон додав, що якщо війна проти України обернеться не найкращим результатом для Р Ф, Китай може без вагань струсити пил зі старих територіальних претензій. Автор зазначив, що Путін у статті, яку опублікував китайський ресурс Женьмінь Жибао, перед візитом китайського лідера Сі Цзіньпіна до Росії заявив про партнерство між Москвою та Пекіном, яке, за його словами, завжди будувалося на взаємній довірі, повазі до суверенітету та інтересів одне одного. Але якщо ви озирнетеся, відносини Китаю та Р Ф ніколи не були дуже простими, прокоментував Ділон. Території, які К Н Р вирішила перейменувати, колись належали Китаю, але за маньчжурської імператорської династії Цин Росія приєднала їх після підписання низки договорів, які в Китаї вважали нерівноправними, пояснило видання Азія Таймс. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.